Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
У Святослава одне місце, у Наді одне місце і у Олі два. Всього чотири місця залишилося.
Боже мій!
Ми дуже сильно хвилюємося, це останні місця, і ну, я не можу передати вже свої хвилювання.
Привіт, Україно! Мене звуть Микола Гетьман.
Я Анастасія Гетьман, разом ми сімейний дует і прийшли на «Голос країни» показати, як звучить український Донбас.
Вперше ми зустріли війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я в місті Алчевськ, це Луганська область, а Настя в місті Торецьк, це Донецька область.
Познайомились ми вже тут, в гуртожитку для переселенців в Києві. Спочатку ми почали співати, грати разом, створили дует. Згодом пізніше одружились і, звичайно, не очікували, що нам прийдеться вже тут, в Києві, зустріти війну знову. Ми прокинулись від дзвінка мами, яка подзвонила і сказала, що почалась війна. Вже потім ми і самі почули вибухи. Батьки наполягли, щоб ми виїжджали до Івано-Франківська, до моєї рідної сестри. Одразу почали займатися, допомагати переселенцям, таким як ми, з різних куточків України, розселяти їх. В нашій квартирі також розташувалось близько шістнадцяти людей. В одній кімнаті всі жили, спали на підлозі.
На даний час ми робимо все, що можемо. Пишемо власні авторські патріотичні пісні та беремо участь в благодійних заходах.
«Голос країни» – це улюблене шоу нашої сім'ї. І дякуємо народному тренеру Андрію Мацолі за те, що «Голос країни» знову в ефірі.
Ми щасливі, що сьогодні можемо звучати для всієї країни.
І, звичайно, ми віримо, що наш рідний Донбас, як і вся Україна, знову будуть вільними.
Я уявляю, як вони зараз нервуються. Останні місця.
Ви продовжуєте дивитися з нами «Голос країни», який збирає на Зе Ес У та надихає українців боротися.
Зараз я знаходжусь в місті Енергодар, Запорізька область. Та я сподіваюся, і Енергодар, і Україна повернуться до щасливого життя.
Чи потрапить до команди подружжя з Донбасу, яке мріє повернутись додому?
Не скучала
Віримо, що наш рідний Донбас, як і вся Україна, знову будуть вільними.
Як співає неймовірно талановитий автомеханік з Німеччини, який нині воює на Донбасі.
Проходжу підготовку, щоб вступити до лав захисників.
Та кого обере збирачка фольклору з Черкащини, яка довела до сліз Вакарчука.
Розквітає українська культура, не дивлячись на те, що ворог більше ніж чотириста років намагався стерти нас.
Терор та війна не можуть заглушити наш голос.
Україна разом, схід і захід разом.
Катю, вас чекають на сцені.
Вже йду. О, знайшла свій.
Ми дуже сильно хвилюємось, це останні місця, і ну, я не можу передати вже свої хвилювання.
Привіт, Україно! Мене звуть Микола Гетьман.
Я Анастасія Гетьман, разом ми сімейний дует і прийшли на «Голос країни» показати, як звучить український Донбас.
Вперше ми зустріли війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я в місті Алчевськ, це Луганська область, а Настя в місті Торецьк, це Донецька область.
Познайомились ми вже тут, в гуртожитку для переселенців в Києві. Спочатку ми почали співати, грати разом, створили дует. Згодом пізніше одружились і, звичайно, не очікували, що нам прийдеться вже тут, в Києві, зустріти війну знову. Ми прокинулись від дзвінка мами, яка подзвонила і сказала, що почалась війна. Вже потім ми і самі почули вибухи. Батьки наполягли, щоб ми виїжджали до Івано-Франківська, до моєї рідної сестри. Одразу почали займатися, допомагати переселенцям, таким як ми, з різних куточків України, розселяти їх. В нашій квартирі також розташувалось близько шістнадцяти людей. В одній кімнаті всі жили, спали на підлозі.
На даний час ми робимо все, що можемо.
Пишемо власні авторські патріотичні пісні та беремо участь в благодійних заходах.
«Голос країни» – це улюблене шоу нашої сім'ї, і дякуємо народному тренеру Андрію Мацолі за те, що «Голос країни» знову в ефірі.
Ми щасливі, що сьогодні можемо звучати для всієї країни.
І, звичайно, ми віримо, що наш рідний Донбас, як і вся Україна, знову будуть вільними.
Я уявляю, як вони зараз нервуються. Останні місця.
Я скучала за цим поглядом, хлоп'ячим нестримним палким, гарячим солодким поглядом, виноградним. Я скучила за цими кроками, коридорами снів, словами добрими, добрими. Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати.
Чарівниця.
Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Дякую.
Я не можу сказати, і ніхто не скаже вам, що заспівано погано.
Дякую.
Просто залишились останні учасники. Ми всі тут обираємо, думаємо, гадаємо, нажати, нажати. Ви заспівали причудово. Дякую вам за це. Вам є чим пишатися.
Дякую велике. Мене звуть Анастасія Гетьман, це мій чоловік Микола Гетьман.
Дуже приємно.
І дуже приємно.
Дякую. Ми сімейний дует, ми завжди співаємо, граємо разом. Е, я з, приїхала з Донецької області, Коля з Луганської. Ми під час війни переїхали до Києва і тут познайомились, створили дует, потім створили сім'ю. І тепер ми завжди співаємо разом.
Як так символічно, Боже мій. Ну, ми хотіли, щоб ви не засмучувались, але такі в нас етап, такі задали планки, голоси. Знаєте, що я вам скажу? Приходьте ще.
А я хочу подякувати вам за вибір пісні. Дуже красива пісня і дуже якось так душевно у вас вийшло.
Дякую.
Все є в плані діапазону, подачі вокалу, все є.
І я вважаю, що, що тут потрібно надати останнє місце.
Опа! А ось є місце диво на нашому шоу. Ой, клас! Боже, плаче.
Все, ви молодці. От іде Андрій, чуйна людина, яка підтримує українську музику.
Андрій, дякуємо вам, і Олександре, дякуємо вам за те. Мені подобається ця команда, однозначно.
Вітаю, ви в голосі. Опа, а це що за сльози? Перестань плакати, перест... Перестань плакати, бо зараз я з тобою почну плакати. Це наше останнє місце. Але ми без жалю це робимо, повірте. І ми е, обов'язково разом з Олександрою Заріцькою, ось вона там, привітайся. Робимо для вас все, щоб вам було комфортно. Це була нова ваша історія, історія успішна і з точки зору Луганської, Донецької області. Прийде час, і ми обов'язково туди повернемося і там заспіваємо.
Я вам дуже дякую всім. Дуже дякую вам за цей, за цей шанс.
Ви, як ніхто, заслуговуєте цей шанс.
Дуже дякую.
Ви зас... це, це він ваш.
Вітаємо вас! Ви продовжуєте з нами!
Дякую. Мені здається, дуже символічне. Західняк, львів'янин Андрій Мацола, харків'янка Саша Зарицька і двоє людей зі Сходу, з Луганська, Донецька. Україна разом, Схід і Захід разом.
Дякую.
Так звучить наша країна.
Дякую, дякую ще раз.
Як круто, що є другий шанс. Я... Він реально змінив цей сезон, тому що, ви знаєте, я зараз сиділа і, і я просто... А що ж ми шукаємо, якщо ми не повертаємося вже на таких виконавцях? Ну, ну це було круто, реально.
Це було, правда, круто.
Це що ж ми шукаємо?
Це було і чисто виконано, і дуже тендітно, і з голосом, все, і музик, музично все було.
Ой.
Але
Як вона трималася на сцені, бачила?
Тримала.
І тільки сльози приснули, коли, коли, коли все відпустила, бо просто неймовірно.
У мене навіть на, настрій, знаєш.
Такі вони такі чесні, такі на сцені.
це змінило... От ти розумієш, яка така тема, коли ось секунду назад вона була в розпачі, а через секунду вона вже плаче від щастя.
Я вітаю!
Вітаю тебе з закриттям нашої чудової команди.
Ну, я вважаю, що у нас найкрутіша команда з усіх куточків України. Тобто прям з усіх.
Це правда.
І всі дуже унікальні, всі дуже красиві. І прям остання пара дуже класно сказав, вообще молодець, молодець.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.